Всім привіт! Слава Україні! Слава Збройним силам України! Слава Ісусу Христу! Ось сьогодні я на Закарпаття у пані Юри провідали легендарного Фокуса. О! Фокус жирує.
Легендарний фокус.
Пан Юра вже навчив Фокуса їхати. О, оті патики то Фокус притягнув. Має кобилу жеребну від нього, так?
Та є пару кобил жереб.
Ні-ні, але ти свою лічну кобилу маєш, що навесні буде така сама кобила на Олександрійка, я коли знімав, що бо, то то вже тепер буде мати оригінал.
Свою лічно маю. О,
Ей, ні в руку, би ти був здоровий, шию як, як у лебедя має.
видиш, як, як у путях живот у, у, у цах.
Так.
Що є, га?
Все нормально. Кінь хоче руху.
Рондьочки.
От він файний. Не є худий, цього тепер дивився цієї весни ліпше, як тої минулої був. Я вже називаю весна, Юрій, ще нема зими, я весна, у вас весна.
У нас весна.
<clears throat> У нас сніг до колін.
У. У. Р. У.
Десь я тепер вивів, що він чотири ноги білі має.
Ну.
Я не видів.
Що є, Рондьо?
Я вже став ручний кінь. Бачу, називається, як ся з конем займаєш. О.
Ну.
Які перста має.
Рондьо,
Е. Шию має п'ять коней мають мати шию. А? Чесно, не то, що я хвалю.
Фокус.
Таку шию.
Фокус.
Ну, зараз фокус покажи мені. Два номери від патків.
Тут тільки є краси, що на всьому Закарпаттю тільки нема.
Ти ж його не продаєш, правда?
Навесні.
Навесні. Як попаруєш кобилу ще раз, як я зрозумів.
Так, ще раз та попарує кобила, і так на нього є купець. На нього купець, я що вже дав би вже гроші за нього.
Та, та що, то мало таких коней є. Шия, будова, все у нього, до нього нема щось. Він є стандарт своєї породи. Е. Знаєш, Юре, і то в ваших краях, і ті коні з ногами патлатими, воно нічого не варто.
А? Та де? Де такі мов файні ноги, бо?
Та що, то по болотях ходиш, воно не має ніякі, як ся каже, проблеми.
Ну.
А то ті вже треба мити.
Я вже чуєш, я майдуже жду у кобили лоша, як я ждав. О!
<laughs>
Ха-ха! Ні, ні, так не мож, дядя. <laughs>
Хочу втікнути.
А, он так пораз пробує.
Так.
Я чуєш, я майдуже жду тої кобили лоша, би дав Бог би було мирно, як я ждав у, у, у Люби Христини.
<laughs> Та не говори так.
Я ти кажу.
А видиш, тим живуть ті конюхи. Ждуть би лошася уродило, якеся уродить.
Ну.
А.
Ти видиш, кобила, які три лошуки мала. То ти, ну, то ти три лошуки, аби продав лише за сто тисяч гривень.
Ну. Ну. А його є, у інтернеті подивишся, є такий, називається Труфель, то його син.
Я знаю, я видів.
І каштан до такого Василя туди на Дрогобичині, на Франківщині, на тому, на Львівщині.
Ну, уродіна ти. Бо будеш битися, ти знаєш.
І вроді Сергій маємо на, у тому Тисменичанах такого два, два пів року. Може, видів такого Дереша, видів там відео знімав? То його син.
Тепер Сергій продав кобилу директору. Не директору, а куму директору.
Яку?
Якусь кобилу молоду таку, майже два зубова тика.
З Польщі чи таку Білогриву?
Біловою взяв.
А.
Видиш, як він файно знає гуляти.
А, от ви його провожували.
Ну.
Знає ходити.
Ну.
А ті поники, де маєш поники?
Зараз там гори наверху йдемо.
Та виведеш раз ще того лисого, що продаєш.
О.
Фокусик найде
Фокусик на місце.
на місце.
Ну.
І каже, дається запряти, нічого не скаче. Хоч би що.
Ей.
Головою що то впирає.
Ей. Ей.
От, пан Юра має такого коня. А ну розкажіть, Юра, цей кінь продається, так?
Продає.
Кульку, скільки років коньові?
Сім.
Сім років. Кінь робочий, так?
Робот.
І що, скільки грошей, скільки кінь коштує, чи по телефоні розказати?
Кований, сорок тисяч.
сорок тисяч.
Гей.
Телефон знаєте на пам'ять?
Знаю.
А ну, скажи свій телефон на пам'ять.
нуль дев'яносто шість, два вісім три сім нуль сорок чотири.
нуль дев'яносто шість двадцять вісім тридцять сім нуль сорок чотири, так?
три сім нуль сорок чотири.
О. Як номер буде в описі, але як хтось чує, буде ся дивити, найби мав на увазі, знаходиться Рахівський район.
Не.
Рахівський це
Так, так, Тячівський.
Тячівський район, о, місто, це село Солотвино.
Так.
От.
Солерудник.
До, до, доставка є там, якщо хтось хоче купити.
Можна чимось довести до... до...
Можна й довести.
Можна й довести.
Да.
О, бо просили хлопці навіть Закарпаття звідти, Верхнє Березня чи як. Хлоп шукав коня. То тут до тебе вже не так далеко, так?
Ні, Лесю.
О. Ходи сам чи тільки в парі.
Ходив у парі сам, як хоче, з правого боку, з лівого, з любого. Гей.
Ну, отакий кінь.
Він сам ходив.
Треманий кінь, файний. Пробіжи його трошки туди.
Ховатися дає.
І! Діма! Молодий кінь. То сім років навесні буде, так?
Йо-йо.
Техніки ся не боїть.
Нічого се не боїть.
Машин ся не боїть, не полошиться, нічого.
Ні, ні, ні.
А у роботі як? Живий чи такий середній?
Такий живий, нормальний.
Нормальний.
Кобилу парує, кобила жива дуже.
Ага, не дається.
Не.
А сам ходить файно, елегантно.
Сам ходить файно ходяк.
Ну, от кого цікавить такий коник.
Дуже файно.
Кінь такий.
сто шістдесят п'ять роста має.
Такий кінь на п'ятсот кілограм ваги. А там висота, я знаю, яка там ходять люди.
сто шістдесят п'ять.
сто шістдесят п'ять має по тілі.
Йо.
Ну. А такий кінь, метр п'ятдесят сім на лінійку.
сто шістдесят п'ять, шістдесят шість.
Файний кінь. Не кашляє, не вчихає, нічого.
Ні.
Ну.
Ні.
О.
У Лесю.
Кінь до роботи.
І грав бися.
Ну то так, то, то, то що ти? Та я шість тебе по, по, по шерсті.
Ну.
<clears throat> Ну, навіть болгарка працює у, у стайні, він ся не боїть, дивиться, йде, аби хоч би що.
Не.
О, добре, зараз ще ся подивимо на поники. Заганяй. А.
На, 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 на.
<laughs> Чотири поники маєш. А з тих старих маєш щось чи не маєш?
Три, три кобил, ні, то ти продав, ге.
Так.
Три кобилки та й жеребчик.
І жеребні, напевно. Ти будеш поні розводити.
Йо. Не, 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 не.
І вони тут будуть цілу зиму зимувати.
Ні, ні, я на ніч їх беру долу.
Ага.
Вони на ніч сплять долу лиш на день, тільки я їх закриваю, вожу і даю їм ту овес.
Вони ще пасуть.
Йо, так скубуть небожик такі.
Пасуть, так як вівці.
Ну. Не, зірка, не, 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 пойти.
А зірка та чорна.
То та, що лиш на чолі має, не чорний жеребець.
Та.
Йо, то ут.
Де потлач.
То султан.
Кутки то привезли.
<laughs> Я й сам не знаю.
Десь звідти, з Києва, напевно.
Не, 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 не.
Десь, десь у парку були.
Ну.
Ти поніки продаєш, ні?
Ні.
Ні.
Та де? Хочеш би не жона лишила?
Що?
Та от та ти кажеш, що хочеш видіти, які будуть лошата, боже, борни б продав. Уже тільки питали.
Та то бо все кобилки, та й ти оди, то мале таке дике, мале шотландське.
Не, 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 не. Не, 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 подь сюди, подь. Подь, діду, подь, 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 діду. Султан, подь сюди.
Султан.
Подь, не, подь. Подь, мало діду, подь, подь.
Знаєш, ти, Юре, такого можна тримати між кобилами, чуєш?
Подь. Гей. Ну.
І туди видко, коли сі палятку вели. Бо він буде ще по велику кобилу.
Ні, ой, не боре, як тобі біду вчини.
Ні? Ну.
Копел ти. Ага, такий.
Та вони від нього жеребні, так?
Йо-йо.
Деякі міцьоки.
Ну. Не, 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 не. То то донька синь.
Котра то та мала?
Йо, задно. То та ще не брала ні один зуб.
Ну, але видиш, вона така будову має от жеребчика.
То та має файну колоту будову, видиш? Зірка та.
Ну. То то та краса дочка її.
Йо.
Ага, я думав, що цю.
Ні-ні-ні.
Та мала така така оригінальна. Ти знаєш, чим вони менші, тим ще більше цінять.
Кілько має?
Ну, нижній, нижній. Е, старий, десь шість років, п'ять.
Не старий. Ану, ану. Ага. А має ще на крайніх зубах купи, десь шість-сім году має, адьо.
Так, десь сім років, сім-шість років.
Копи. А ти молоді кобилки.
Та й каже, що то та дочка.
Е,
<laughs> Але ти не знаєш, чи ти він тато тої малої.
я не знаю, бо так їх купили як суд, сім'ю таку.
Так. Та бо видко, що каштанове, якби було. Лошата будуть, може, і красі чорні.
А він такий досить великий. Я хочу вус на них чинити.
Та ти що?
Ну вони мають хами. І хами є на них.
І буде що, три запрягав?
Ні, два.
Ні, ти можеш класти два дишлики, його всередину, а дві кобилки збоку.
Не. Я поняв. Не, не, я два.
Так як ходять у, в тому. А де? А та Тані в руку, то файно мені дуже подобає.
То та, то та знає носити, то та дітей носить, усе, то така розумна дуже.
Так.
Зірочка, зірка.
Ти її кликав, зірка, так?
Йо-йо-йо.
Щось нині ся серде не йде до тебе.
Не йде. Це наїла вже, як вона рано біжить, коли я йду з усом, вони так за мною палають від горі.
Як пси.
Ну, чого такі малі?
Що є?
Маленькі такі.
Ну, таке господарство у Юри. Так, Юре?
Та я знаю.
Є коло чого робити. Я ще за, за корови навіть не знімав, там Юра має десь <laughs> коло сорок корів.
Є.
<laughs> Корови всі в стайні, то вже. Лика. Їсть. Жеребна.
Ну, вона сто процентів жеребна.
Так, живіт пущений. Ця може мала не жеребна.
Може, мала ні, а ця теж жеребна.
Так, а то та жеребна. Мала може бути і не жеребна, мала не видко. То та дійсно живіт пустила така. А то як буде, котра буде, жеребець є, та й будуть жеребні.
Я думаю, що якби не жеребна, та он би морив і малу.
Щепав би, так.
Ну, а ти, а он не киває.
А між другими кіньма показує, так.
А, та коли би мой сидів з конем, ти би видів, як скаче аж на плут.
Я би фокуса копав коліна. <laughs> Не віриш?
<laughs> О, вони такі судні гарні.
У коліна б'є в ноги, так.
Є.
А позіхає.
Де, де? Який жулик. Малий.
Мама і дочка. То мама, дивися, чисто мам, дочка мамину будову має.
Є, йо, ге.
І окраси такі. Бач, ноги до колін, лисина така.
Є, йо. Ну.
А так, друзі, будьте здорові, всього найкращого.
Ну. Алло.
Веселих вам свят.
Здорово, здорово.
Слава Україні!